Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Плей. Ну і сьогодні ми будемо грати в нову гру Патрік, привіт, сусід. Пам'ятаєте, як я вас просив 6 вподобайків, або я зняв про нового сусіда Патріка? Ну ви набрали. Дякую вам. Ну і ми починаємо. Start Games. Уровень 1. Потрібно знайти ключ та відкрити двері. Вау, ну прикольно тут. Гарний у нього будинок. Але я бачу, у нього нема другого поверха. А ось і замок. Так, ми можемо ходити, пригати і бігати. Ух, давно я вже не грав в сусідів. Це правда. О, Патрік. О, там ключик. Так, Патрік там. Офігеть, який у нього гарний будинок. Так, іди, іди, Патріку. Все, Патрік пішов. Вот ключик. Забираємо. Тікаємо. А ось наша енергія. Енергії немає. Патрік десь тут. А вот де ти. Оп. Відкрити. Та все. Перший уровень є. Є. Продовжити. Так, потрібно знайти гідрант та відкрутити пожежний гідрант. Ага, от він. О, у нього даже краска впала. Трішки. Ага, понятно. Гарна в нього машина. Даже гарна машина. Так. А тепер ця двері вже відкрита. Так що можемо вже сюди заходити спокійно. Головне, бо Патріка не зустріти. А то Патрік. Патріка. О, гідрант. Ні, він мене спіймав. Рестарт.
Прикольна музичка. Так, скоріше побігли. Ну, Патрік такий тупий. Сам ти тупий. О, він говорити може. Прикольно. Так, тікаємо. Все. Давай. Швидше відкрутити. А де вода? Ну, нема води. Прикольно, що може говорити Патрік. От, наприклад, Сквідвард, привіт, сусід, я. І це як його? Містер Крабс, вони не могли говорити. І все, місія пройдена. Продовжити. Так, потрібно знайти паспорт і зламати neighbor комп'ютер. Ну, коротше, зламати комп'ютер Патрікові. Ну що, Патрік, зараз ми тобі комп'ютер взламаємо. Ти не знаєш, де він. Я його знайду. Так, де він може бути? Може, він тут. Патрік іде. Надо спрятатись. Ля-ля-ля. Думаю, він там мені комп'ютер не взламав. Та ні. Привіт. Ти що тут робиш? Тікай звідси, ну я зараз тобі дам. Чекаємо. А де він? Його нема. Ну, йду трішки подивлюсь комнатку. На карті вони тут. Вот вони. Ура! Швидко тікаємо. Тікаємо. Аби він мене не побачив. Що там Патрік стоїть дуже довго. Ну добре, пішли. Так, комп'ютер десь тут. Вот він. Взламати комп'ютер, тільки він якийсь покрашений в оранжевий колір. І все, ми йому взламали комп'ютер. Ура! Місія пройдена.
Так, друзі, ну і сьогодні я буду вже прощатись з вами. Ми доволі пройшли три рівні. Тепер будемо грати на другій частині будемо грати на четвертому уровні. Якщо ви хочете, щоб була друга частина про Патріка, то тоді має набрати 7 вподобайків. Думаю, ви їх наберете. Так, добре, а з вами я прощаюсь. Зустрінемося ще.